Потреба у встановленні додаткової автобусної зупинки у селі Кадобне назріла давно. Одна зупинка є у центрі, але до неї не близько для мешканців віддаленого масиву. Та відтепер, завдяки депутатам районної ради Василю та Вікторії Конєвич, односельчанам, очікуючи на автобус, уже є де сховатися від негоди.
І ми з татом, так як ми двоє депутати районної ради, вирішили поставити на нашій зупинці, там, де я вже дуже давно стою і чекаю громадський транспорт. Ми стояли тут на містку завжди. Ми вирішили, що для благоустрою села це в самий раз. Так як тут зупинки і не було ніколи.
Окрім коштів депутатського фонду, Василь та Вікторія Конєвич залучили і власні гроші, адже встановити автобусну зупинку сьогодні недешево. До роботи власноруч долучився і сам депутат Василь Конєвич та громада села.
Разом депутатських коштів десять тисяч було. Ну і ще декілька тисяч ми долучили своїх, тому що прийшлося бетонувати платформу. Тато долучився до бетонування і встановлення сам власноруч. Ну і односельчани села, яким дуже вдячна. Я і тато, тому що не відказали, допомогли і встановити, і залити, і потім, коли випав на вихідних сніг, почистити цю платформу.
У мене є своя фірма, ну, юридична фірма, і на ній ми займалися виготовленням цей. Ну, матеріал закупили, а остальне якраз ті кошти стало на матеріал, а робота вже пішла наша, з нашої фірми. Можливо, дасть Бог здоров'я, наснаги, на слідуючий рік побудуємо. У нас в долішньому кінці ще є дві зупинки, яких в загальному взагалі немає ніякі, теж люди там отак попід хати.
Місцевий парох отець Володимир освятив нову автобусну зупинку і подякував депутатам за добру справу для всього села.
Це є труд, праця не для себе, а для когось. Для нашої всієї парафії, для всіх людей. Приємно, що люди так все стояли, дощ, сніг, а давай прийдуть собі гарно, накриття, хто сісти собі в лавочку. Тому нехай Господь благословить вас, щоб всі люди брали приклад із таких людей, які в нашій парафії є, що роблять добро.
Сільський голова Василь Пастух, в свою чергу, пообіцяв надалі спільно з депутатами працювати на благо села. Також цьогоріч за кошти депутатського фонду планують розпочати спорудження огорожі на старому та новому кладовищах.